Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочав. Малята, сьогодні я хочу розповісти вам про великого українського поета, художника і пісняра Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно. В українській бідній родині в маленькій старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик. Його звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якімівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато і тяжко працювали. А сім'я в них була чималенька. П'ять сестричок і два братика. Найстарша сестра Катерина. Вона була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей і годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим. Усім цікавився, дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівецький клаптик паперу і малює Тарасик свічку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, той паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бувало, до Катерини. Коли вона читає і просить, навчи мене. Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він горнеться до неї та просить казку розповісти, пісню заспівати а ще більше. Любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збирались не тільки сім'я, а й багато друзів. Ріс Тарас і все від матері та діда в голову клав, а потім і сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. З маленького хлопчика Тарас виріс український народний поет. І почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Дуже багато написав віршів Тарас Григорович про батьківщину, про природу, про український народ. Надихав на боротьбу за волю, хотів бачити неньку Україну та її народ вільним і незламним. А ось які віршики він написав для дітей. Тече вода із загаю. Та попід горою Клюпочуться каченяточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними. Ловить рязку розмовляє з дітками своїми. Малята, послухайте ще один вірсик. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина. Ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, ташечка зраділа і защебетала. Хоч Тарас Григорович Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині, тому майже в кожному українському місті споруджені пам'ятники Тарасу Шевченку. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди. Шанувати його, покласти на підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Ось малята, ви і дізналися про великого українського поета, який любив свою батьківщину і хотів, щоб усі теж любили її. До наступної зустрічі, малята!